Момент практики, я на нього приділила хвилин двадцять. З чого почнемо? Давайте з будинка. Я поближче до вас буду підсаджуватися, бо у нас тут невелика компанія. Значить, це у нас розумна, е, я її називаю хатка. <laughs> Це у нас розумний будиночок, він е, працює на платі Ардуїно. Вот. Він там захований всередині. Вот. І для того, щоб його включити, нам потрібно трошечки живлення. Зараз ми це зробимо. Нам потрібен провод, бо батарейки внизу остались. У Юлі. А я кажу, у мене буде ноутбук, тому тобі не треба батарейки. Вот наша плата. Я загрузила скетч, який демонструє а, вимірювання нашого ультрафіолету. Тільки він буде показувати нулік, бо ми зараз, ну, в приміщенні.
Не на мі, да, не на, Не на місяць.
Температури та вологість повітря. Вот. І тут у нас маємо аж вісімнадцять проєктів. Тут у нас є і фоторезистор, і У Ф, і сонячна батарея, і дисплей, і бузер, і, о господі, температура, і волога, і ґрунт, і помпа, релешка, де ми вивчаємо напругу. І якщо ми поклацаємо, поклацайте першу кнопочку. Там буде мінятися, вона повинна водичку, пок...
Да. Task один.
вона водичку хоче.
Task один.
Хочет в один. Еще нажми, будь ласка.
О, температура.
Температура.
Давай, еще на один раз. Надо, чтобы он начал... Давайте ему дадим воду. Сейчас. Да, зараз. Можна ж, да, ведь?
Да, да, да.
То я так взяла.
Ні, це для вас.
А, так, зараз мы ему дадим водичку. Что показывает?
Ем, Угу, угу.
Сует поменялся? Да. И давайте в огородик добавим.
О, да.
Water level.
Показывает грунт. Туда надо леечкой.
Ще, ще ні, ще ні.
Еще нет. Надо, надо, знаете, что сделайте? Возьмите, намочите палец и проведите вот тут вот по датчику. Там такая вилочка.
Ярослав. Да, Ярослав Володимирович.
Не бійтеся. Там п'ять вольт. <laughs>
Всего лишь.
Ні, звер... зверху треба, да?
Зверху?
Чи збоку?
Нащупайте з лівої сторони вілку металеву.
Вілку якусь. Щас я клапну.
Вот, що показує датчик?
О, він змі- міняється, да.
Да, да, він показує, це вологість. О, і замовчав, йому нарешті огородик пополівався.
О, вже там щось. Ага, ну, да.
Так, огородик пополівався, все, ні, все, ну висох огородик.
Щось погано, да, попало.
Тепер натискайте знову оце, щоб...
Поганий ви огород.
<laughs>
Так, і натиснули що?
Не, надо.
Ще раз декілька разів, щоб вернутися на позначки температури і вологості.
А, це таска до один.
Вот, task один.
Я це знову на воду натиснула.
Да. Там є несколько.
Так, task.
І тепер ще.
Во,
О.
Вот.
температура.
Все, це наша стабільна ситуація.
Угу.
Ми якби спокійно пішли на роботу, а хата спокійно собі працює і вирощують наші помідорчики і
Розумний будинок.
Да.
зеленушку. Ось така штука. Діти це вивчають повністю на Ардуїно.
Угу.
І вона у нас є можливість програмувати як в блоковій, так і текстовій мові програмування. Вот, тобто ми можемо все-таки дітям показувати більш е, адаптивну робототехніку, яка нам потрібна вже в житті. Далі.
Круто. Прикольно.
Супер. Поки я готую, поки я готую вексіка, я вам включу цю машинку, ви будете дуже приємно здивовані, бо вам треба буде почитати, що там буде написано.
На які звуки? Добре. А, без серветки. Що, що він? Кем? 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 Треба було знати. А може?
Алло, ти де?
Він же ж пише edcamp, це вчора діти програмували.
Да, да.
Там рукою можна махнути йому близько-близько, він помашить головкою.
Да,
Ближче, ближче, ближче. О, бачите?
давай, давай, давай.
Ми його на рух не програмували, щоб він нікуди не поїхав. Щоб він залишався з нами.
Він типу на датчику? Да, датчик. Вот это датчики руху.
Да, там якщо йому так.
Да.
О, отак от йому треба.
Да, це датчики руху.
Блін, ну це прям прикольно. Да, реально, і він же підсвічується червоно. Ну, edcamp це вообще прям круто. Давайте я вам включу.
Пілот.